Добрий день, мене звуть Платон Ковальов, я учень шостого А класу Харківського ліцею номер шістдесят два. Вивчаю українську мову. Мен- м- Мені стало дуже цікаво, як, де і за яких умов з'явилась наша мова, як створювали правила, які ми вчимо майже на кожному уроці української мови. Хочу поділитися з вами, що мені вдалося дізнатися. Українська мова виникла як окрема гілка індоєвропейської мовної родини з д- з давніх слов'янських діалектів. Процес формування української мови поч- почався у середньовіччі, але остаточне визначення її як окремої мови відбулося впродовж шіс- від шістнадцятого до сімнадцятого століть. Під впливом різних історичних подій та культурних процесів, е, таких як змішування з іншими мовами та на- національними визволеннями, українська мова зазнала етапів еволюції і удосконалення. Вона пройшла через по- через події політичних, соціальних та культурних змін, що додало їй багатогранності і унікальності. Протягом ро- історії розвитку мови перші нормативні документи, я- які стандартизували правила української мови, почали з'явли- з'являтися в шістнадцятому-сімнадцятому століттях, коли розвива- розвивалася писемність та літературна мова. З ростом культурного і освітнього рівня суспільства та залученням до цього процесу вчених та лінгвістів українська мова набувала більшої системності і стабільності у граматичних правилах. Су- Сучасні граматичні правила української мови формуються на основі офіційних нормативних документів та лінг- та лінгвістичних досліджень. Дякую за увагу і бажаю всім успіхів у вивченні нашої найгарнішої, наймело- наймелодійнішої української мови.